Війна змусила мільйони українців покинути свої домівки в пошуках безпеки. Але навіть далеко від бойових дій тимчасово переміщені особи стикаються з новими викликами – психологічними та соціальними. Саме про це сьогодні говорили тут, в готелі «Поділля». На зустрічі було наголошено: діти, які втратили батьківську опіку через війну чи складні життєві обставини, потребують особливої уваги. Як допомогти таким дітям та що таке патронатні сім'ї, розповіла психологиня, яка працює у сфері подолання домашнього насильства. В свою чергу фахівці Де Ес Ен Ес звернули увагу на ще одну небезпеку. Коли люди повертаються у покинуті домівки, вони можуть не підозрювати, що в їхніх оселях чи на подвір'ї можуть залишитися вибухонебезпечні предмети.
Е, Якщо ви будете повертатися, тобто в ваші домівки, ніякому разі ми не повертаємося ґрунтовими е, дорогами.
Рятувальники також нагадали дітям і дорослим правила безпечної поведінки взимку, зокрема на водоймах. Такі заходи – це не просто інформаційні зустрічі, а реальна допомога тим, хто зараз будує нове життя на новому місці або готується до повернення додому. Про свої враження від сьогоднішнього заходу нам розповіла Лугова Катерина.
Дуже сподобалось, щоб почаще ходили сюди, тому що нам, як переселенцям, потрібна ця як навіть психологічна ця розрядка, і дуже цікаво було. І по поводу і пожарної безпеки, і по поводу патронатних сім'ї, дуже цікава інформація.
Як вам взагалі адаптація в новому місті, регіоні?
Тут дуже чудово, тут і відносини до людей дуже гарне ставлення, і, і допомагають, і всі, всім.
Можливо, для вас вже відкрилися якісь нові можливості в новому місті. Ви бачите якісь перспективи, чи поки ви не встигли розглядіти?
Ні, ні, вже знайшли роботу, і діти ходять в садок, і в школу, тобто все вже познайомились з містом.
Тобто підтримка відчувається?
Дуже, дуже, дуже чудова підтримка.